Доброго дня, компанія L.Riker, мене звати Антон. Сьогодні спробуємо розвіяти міф про те, що китайські електромобілі не є надійними. І зробимо ми це на прикладі сучасного електромобіля Weltmeister EX5. Будемо порівнювати його з електромобілем Nissan Leaf 3-4 покоління. Почнемо. Автомобіль має якісну збірку. Зверніть, будь ласка, увагу на дверні зазори, наскільки рівно вони виставлені, а також як вбудована дверна ручка, та з яким звуком відчиняються двері, а також з яким вони зачиняються. На колісних арках та на порогах ми маємо пластиковий захист, який вберігає кузов автомобіля від дрібних пошкоджень, а також від подальшої корозії. На автомобіль встановлюються литі диски 17 радіусу з гумою 215 на 60. Такий високий профіль гуми дозволяє автомобілю долати дорожні перешкоди з легкістю та без шкоди для ходової частини. При відкритті кришки капота нам допомагають газові упори, які з легкістю відкривають кришку капота. А сам підкапотний простір закритий пластиком і виглядає доволі симпатично. А також в нас під капотом розміщений багажний відділ, який буде дуже зручним для того, щоб, наприклад, перевозити зарядний прилад, який заряджає авто. Високовольтна батарея розміщена під днищем електрокара. Вона знаходиться в захисному корпусі. Блін, не корпус, як? Нагадай слово, будь ласка.
Корпусі.
А, все, поняв. А саме днище вже зачинене.
Закрите.
Закрите. А саме днище вже заглушене пластиковим захистом, який запобігає потраплянню вологи та сміття до конекторів акумулятора. Тут встановлюється літій-залізофосфатна батарея, яка не боїться перегрівів та переохолоджень, а також має великий ресурс життя, на відміну як Nissan Leaf, там встановлюється літій-іонний акумулятор, який боїться перегрівів та переохолоджень, а також має допустимий рівень деградації до 4% за рік. Тут же літій-залізофосфатний акумулятор, який має допустимий рівень деградації на 0,5% аж за 10 років. І це є доволі непоганим показником.
Багажний відділ тут має великий простір. Якщо не вистачає місця, то можна скласти задні сидіння, які складаються майже в рівну підлогу. Також тут є підсвітка і 12-вольтова розетка. В підлозі багажного відділу є органайзер, в якому розміщений балон з герметиком для шин, а також знак аварійної зупинки та буксировочний крюк, і також захисний жилет. Також тут є багато вільного простору, який можна використовувати більш ефективно та перевозити власні речі. В салоні нас зустрічають сидіння з екошкіри, з перфорацією, а також з боковими підтримками, на яких доволі зручно сидіти. Салон виконаний з приємних на дотик матеріалів, а саме з екошкіри, яка виконана в двох кольорах, тобто чорний та білий колір. Вона є на дверних картах, на приборній панелі, на торпеді і також на сидіннях. В салоні нас зустрічає мультикермо з голосовим помічником, а також з налаштуванням мультимедіа. Приборна панель у нас виконана в цифровому дизайні. Справа бачимо мультиплеєр, по центру 0, це спідометр в нас, а зліва в нас показані запас ходу, відсоток залишку батареї, а також кілометраж, який ми проїхали. По центру торпеди маємо LED-дисплей сенсорний, в якому, до речі, є навігація, яка працює в реальному часі і показує наше реальне місце знаходження. Потім тут є мультиплеєр і показаний запас ходу. Також тут дуже багато різних налаштувань. І сам LED-дисплей має функцію повороту вертикально, а також горизонтально. Під LED-дисплеєм маємо два порти USB та полку для зберігання якихось речей. Під полкою маємо ще одну полку, яка має 12-вольтову розетку, а також прикурювач. На консолі маємо підлокітник з екошкіри, в якому є місце для зберігання речей. Потім, натиснувши тут на кнопку, маємо два підстаканники, які дуже сховані і дуже зручно. Потім тут є електростояночне гальмо, Шайба, коли ми її крутимо, можемо регулювати режим рекуперації, тобто сильніший або слабший. Також тут є ще функція натиску на неї. Коли ми її натискаємо, в нас вмикається спорт або екорежим. Акселерометр, наприклад, коли ми його крутимо вліво або вправо, ми обираємо передачу, при якої ми рухатимось. Потім знак аварійної зупинки і підігрів дзеркал та скла. До речі, ця кнопка служить як старт-стоп. Індикатор заряду в Weltmeister EX5 виглядає більш цікаво, ніж в електромобілі Nissan Leaf, на мою думку. То що ж, друзі, ми визначили, що два автомобілі Nissan Leaf та Weltmeister EX5 – це доволі схожі автомобілі і знаходяться вони приблизно в тому ж ціновому діапазоні. Але придбати автомобіль з пробігом та з трішки розрядженою батареєю і, можливо, з ДТП, або придбати автомобіль без пробігу, без ДТП, абсолютно новий та на гарантії і з кращою батареєю, це вже вибір безпосередньо за вами. Тобто, хто як хоче. На сьогодні все. З вами була компанія L.Riker, мене звати Антон. На все добре.